Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний багажник. Це алюмінієвий багажник, який підходить до велосипедів маленьких, складних. Це багажник до велосипедів з розміром колеса 20 дюймів. Даний багажник цільний, він не має ніяких з'єднуючих елементів. Це дужки, які зварені і міцно тримаються на велосипеді. Даний багажник не має ніякої пружини, кріпиться раз, два, три, чотири місцями. Є місця для кріплення резинці з гачками. Це для того, щоб можна було щось тримати на багажнику, тому що немає ніякої пружини, і через це сюди ставляться якісь резинові додатки. Вага цього багажнику до велосипеда з розміром колеса 20 дюймів, вага 630 грамів. За розміром цей багажник від висоти, мається на увазі від верхньої рамки до кріплення, це 22 см. Задовжки це багажник 29-30 см і шириною 15. Ну, звичайний легкий багажник до велосипедів 20, з велосипедів з розміром 20 дюймів підходить. Купити можна в нашому магазині VeloViva на Харківському шосе. Постійним покупцям у нас завжди знижки. Якщо бажаєте купити, замовляйте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайті veloviva.com.ua, і ми вам його доставимо любою транспортною компанією. До зустрічі!